То як не поїхати кукухою, сидячи без світла? Так сильно відоси не попишеш, да? Світло! Розкіш. Я певен, що будь-хто з нас стикався з тим, що на годинку чи на дві десь пропадало світло, і якось ми з тим могли впоратися. Але той, хто не переживав відключень електроенергії на протязі тижнів, навряд чи зможе зрозуміти той стан і ті зміни у психіці, які відбуваються на фоні цього. А вони відбуваються і доволі значні. В цьому відео мені хочеться розібрати, як відсутність світла і вимкнення світла впливає на нашу з вами психіку, і що можна робити з тим, аби якось з цим впоратися і <laughs> залишитися людиною, а не перетворитися на печерного ведмедя. Коротко про свою ситуацію. У мене світло зазвичай було 2 рази на день по 4 години, але після нещодавних обстрілів це грається. Але після нещодавніх обстрілів у мене вчора було взагалі лише 2 години світла. Це до тих, хто питає: Дім, коли будуть нові відео? І такі перебої вже 4 тижні. І давайте почнемо розбиратися, до чого це призводить з точки зору роботи нервової системи і психіки загалом. Дуже важливий момент – це падіння рівня серотоніну. Рівень серотоніну дуже залежить від кількості освітлення. І якщо влітку з цим можна впоратися, бо ми дивимося в віконечко, а там сонечко, то коли це зима, коли це осінь, з тим є велика проблема. Похмурі дні, відсутність світла, неможливість зарядитися призводять до того, що рівень серотоніну падає. І ми відчуваємо себе більш заторможеними, якось стає трошки сумнувато, вилізають різні неприємні думки про себе, про людей, про світ, все здається таким важким, а банально просто не вистачає серотоніну. Ми могли не помічати цього моменту, коли у нас постійно було світло, але зараз це вилазить на поверхню. І це призводить до того, що не хочеться нічого робити. Дуже складно себе на щось налаштувати. Але ми з вами розберемося, <laughs> як задати тому раду. Я сам вчуся, не завжди виходить, але корисні поради зможу дати і зі свого досвіду, і з опорою на науку, те, як взагалі працює нервова система. Наступний момент, чому це проблема, це тому, що збивається ритм життя, звичні опори. Якщо раніше у вас було бачення, що ок, тут я йду на роботу, тут я відпочиваю, тут я з близькими, тут я йду в кафешку, тут ще щось, зараз це не працює. Прокидаючись щодня, ви не знаєте, чи буде світло, чи зможете ви попрацювати, коли ви підете в кафешку, чи буде світло там.
Неможливо на це спиратися. Тому кожен день психіці треба заново вирішувати, що і як робити. З точки зору психології, ми дуже часто можемо критикувати певні автоматизми і казати про те, що класно бути тут і зараз, що не треба спиратися на автоматизми. Але якщо чесно, то ми живемо на автоматизмах. І коли кожного дня треба заново приймати нові рішення, мозок дуже сильно втомлюється. І виходить, що автоматизми то дуже круто. Тому це теж проблема, як організувати своє життя в умовах абсолютної невизначеності і цих перебоях. Третій момент – втрата сенсу діяльності. Якщо я знаю, що я зараз почну робити справу, але все одно її не зроблю, а коли зроблю неясно, а чи буде взагалі результат, то мотивація на це включається дуже слабко. Мотивація не включається тоді, коли я не знаю, чого я хочу. Мотивація не включається тоді, коли я знаю, чого я хочу, але це неможливо досягти в тій конфігурації реальності, яка наразі є. І мотивація не вмикається тоді, коли я знаю, що я знаю, чого хочу, і конфігурація все таке, але навряд чи в мене це вийде. Так от, якщо ми стикаємося з тим, що я не знаю, от зараз я буду записувати це відео і раптом бам, зникне світло. Дуже важко взяти і почати знімати відео. Бо наша психіка не хоче витрачати сили на те, що не дасть результату. Це класний механізм. Еволюція заклала в нашу психіку елемент збереження енергії для того, аби ми не витрачали її там, де ми не отримуємо результат. Тому у нас вмикається лінь тоді, коли ми не впевнені в результаті. І отут та сама фігня. Уявляєте, ви бачите, що я не знаю, чи буде світло, чи не буде, чи буде проект, чи не буде. Увімкну режим ждуна. І якщо всі ці три проблеми зараз якось узагальнювати, то головна проблема в тому, що це все життя на паузі. Доки люди живуть, доки інші країни живуть, розвиваються, ми сидимо, склавши ручки, і не знаємо, як з тим справитися. Хтось не складає ручки, тут я згоден, але все одно це дуже лімітує наші з вами можливості. І тому давайте подивимося, а що можна з тим робити, аби жити, а не відкладати життя на потім. Перший лайфхак суто фізіологічний. Дивіться на світло, якщо у вас є така можливість. Коли ви прокидаєтеся, перші 15 хвилин, 20 хвилин увімкніть якесь яскраве світло, яке можете. Якщо це буде просто ліхтарик вашого айфона, і ви можете трошечки якось його так поставити, щоб він трошечки сліпив вас у очі, то може бути корисним. Я серйозно.
Бо треба хоч якось, хоч якось додати серотоніну. Також в принаді можуть стати прогулянки, навіть якщо похмуре небо. Ви можете виходити, і там буде набагато більше світла, ніж сидячи в кімнаті. Нам потрібен серотонін. Наступний важливий момент для серотоніну – це вітамін D. У нас і так з ним проблеми були. І зазвичай Seasonal Affective Disorder у нас був щосезону, сезонна депресулька. І вона загалом дуже класно фікситься вітаміном D. А зараз, коли у нас ще й проблеми зі світлом, а вітамін D дуже потрібен для синтезу серотоніну, я вам бажаю його додати до свого життя. Тому купляйте вітамінку D і будьте щасливі. І третій важливий фізіологічний момент – це фізичне навантаження. Я знаю, що коли дуже низький серотонін, коли і так все таке якесь холодне, зимне, як там ще щось рухати, ну. Але це важливо. Серотонін дуже класно підіймається фізичними вправами, тому просто візьміть і зробіть 20 присідульок. Зробіть 10 відтискань від підлоги. Попригайте якось, зірочку цю поробіть. Хоч щось зробіть для того, аби себе якось напнути свої вітрила енергією. Я знаю, що то важко, але після того вже буде не так важко, бо у вас підніметься серотонін. Тому ці три важливі моменти – дивитися на світло, хоча б 15 хвилинок зранку, вітамін D і фізичні вправи – це must have для нормального рівня серотоніну, хоч якось, щоб його підіймати. Наступні моменти психологічні. Якщо зараз так виходить, що ми щодня прокидаємося в новій реальності, то можливо було б добре не триматися за своє минуле. Як було, як щоб воно повернулося. Давайте, можливо, воно колись і повернеться. В тому плані, що ми знову зможемо планувати своє майбутнє, ми знову зможемо планувати свій день, ми знову зможемо розставляти певний графік, але не сьогодні. Тому сьогодні, можливо, буде добрим подивитися на те, окей, знаєте, як істинний стоїк, подивитися так, окс, отакий от розклад сьогодні, отака гра мені сьогодні випала, отака комбінація карт мені сьогодні випала. Що я буду з тим робити? Оце найбільш важливе питання, що я обираю з цим робити. І справлятися з тими задачами, які приходять в життя, і сприймати їх не як проблема, від якої я можу скласти лапки, а як задача, яку я можу вирішувати, бо загалом вам більше нічого не зостається, як би банально це не звучало. І з цього моменту витікає ще один. Злість. Я знаю, що дуже бісить. Коли ці ракети падають, коли світла немає, коли гинуть люди, це дуже-дуже бісить. При всій моїй любові до людей, у мене там в гаражі лежать недороблені ракети, бо я займаюся моделюванням, купа вибухівки. І я іноді подумки уявляю, як Але ось яка біда. Злість – це почуття, яке виникає щоразу, коли наші потреби порушуються, або можливість їх задовольнення порушується. Наприклад, ви хочете спати, а сусід вмикає перфоратор. Злість – це нормальне почуття, яке виникає як наслідок порушення потреби і дає вам енергію, підвищує рівень норадреналіну, рівень тестостерону і дає вам енергію на те, аби можна було задовольнити свою потребу. Так от, те, що я роблю в своєму житті. Замість неконструктивної злості я задаю питання. Добре, якщо моя потреба порушена, то як я можу направити злість на те, аби цю потребу задовольнити? Бо які є варіанти? Хтось іде сваритися в чатиках, хтось біжить писати, як хоче, щоб здохла вся русня, хтось згадує, що у нього в гаражі лежать недороблені ракети. Але можна подивитися на те, добре, якщо моя потреба порушена, то що я можу зробити, аби цю потребу задовольнити і направляти свою енергію, свою злість, свій дорогий час життя не на те, аби якось там ненавидіти людей, витрачаючи своє життя на це. На що воно мені треба? Я ж хочу жити краще, правильно? А як цю енергію направити на те, аби задовольнити свою потребу? Тепер дуже банальщина, прям фу-фу-фу, навіть може когось зараз знудить. Але треба знайти, чим себе зайняти, <laughs> коли немає світла. Я серйозно, дуже банально звучить, але якісь книжки, можливо, спорт, можливо, прогулянки стане в нагоді. Я знаю, що складно. Знаєте чому? Бо серотоніну не вистачає. Але давайте його підіймати, хоч якось себе розтрушувати, і прогулянки, книжки, спорт, тощо, люди може стати в нагоді. Ну і той момент, який я роздивляюся для себе ще, це зміна географії. Я не знаю, як надалі буду зі світлом, і тому я шукаю варіанти, яким чином я можу створити те середовище, бути в тому середовищі, де є можливість мати світло, інтернет і продовжувати свою роботу. Бо у мене дуже багато всього. Відео, блог, навчання, робота з клієнтами, розмовні клуби, де ми вчимося комунікувати і вирішувати різні задачі в житті за допомогою розмов, курс по самоцінності і зараз ще кілька проєктів, які я ще не анонсував. І зараз це все стало на паузу, і мені то дуже не подобається, бо хочеться творити. Хочеться творити. І, можливо, ця думка теж вас підтримує. Це тимчасові труднощі. Це пройде. Прийде час, буде літо, буде сонце, буде електроенергія, інтернет. Зараз складно. І буде складно. Але ми це пройдемо. Ми це пройдемо.
Це відео було записано в потоці з тих думок, які зараз виношу в собі. Я дуже радий, що я його взагалі записав, бо, знаєте, то дуже складно. Дуже складно організовувати себе на якусь діяльність, коли немає світла, тим паче писати відео, тим паче знаючи, що я не зроблю це швидко, бо ще час на монтаж. Ну нічого, зараз дизеляка допоможе. Обіймаю, друзі.